День добрий всім! До вашої уваги презентація до вивчення теми відсотки у п'ятому класі. На ваш розсуд представляється робота учня, яка виконувалася у 2000 році, тому розрахунки беруться і з 2000 року. І так, розподіл сімейного бюджету. Презентація майбутнього фінансиста. Дозвольте познайомитись. Я Бакіцький Андрій, мрію стати фінансистом. Тому я обрав основним предметом математику, але полюбляю літературу, займаюсь спортом. Я і моє буття. Питання, які хвилюють мене у моєму віці. Батько мені каже, що простіше всього – давати пораду. Що важче всього – пізнати себе. Потім він сказав, що ці запитання, які він мені задав, відповідь дав на нього Платон. Над чим працюємо? Відшукати означення бюджету, визначити розміри витрат на кожного члена сім'ї, визначити розміри витрат на комунальні послуги, використовуючи квитанції, побудувати розподіл бюджету, обчислити відсотки, створити математичну модель задачі, побудувати діаграму. Для чого мені це потрібно? Для глибокого розуміння проблем своїх батьків і доцільності вимог, які я ставлю перед батьками. Адже мені потрібні гроші, а мені їх чомусь не дають. Мені і те хочеться купити, і те, а я не розумію, чому? А звідси і проблеми. І ще одна мета – проаналізувати розподіл сімейного бюджету. Цікавлюсь сімейним бюджетом. Батьки мені кажуть, в них є зарплата, оце і бюджет. І тратять вони витрачають на маму, папу і мене. І всього 2840 гривень. У цього кота і той стан кращий. Мої ж бажання. Хочу комп'ютер. Батьки обіцяли, що буде добре вчитися, відправлять до Греції, до своїх родичів. А це моє найпотаємніше бажання. Дуже хочу мати котика. Наші дії. Знайти означення бюджету, розпитати батьків, як обчислюють сімейний бюджет, як іде розподіл коштів, з'ясувати для себе, чим я можу їм допомогти. Самі бачите, як іде наш розподіл. На комунальні послуги 1480 гривень із бюджету 280, на їжу 480, ну а далі все ви бачите.
Зробимо модель розподілу. Отже, є бюджет моєї сім'ї. Потім ідуть комунальні витрати 280, їжа 480 і решта 720 гривень. От із решти кошти на мене 270, на маму 120, на тата 400, ну і вийшло на ще економія бюджету. І от з'ясувалося, що ці 270 складаються 60 гривень навчання, 160 гуртки і 50 гривень канцтовари. Обчислимо відсотки. Є бюджет моєї сім'ї 1480 гривень, 280 на комунальні відсотки. Я 280 поділив на 1480, отримав 20%. На їжу 480 поділив на 1480, отримав 32%. Решта 720 гривень поділив на 1480 гривень, отримав 48%. Маємо. Якщо подивитися на ці, додати ці дроби, то виходить рівно одиничка. Або у відсотках це 100%. Ото маємо розуміння, чому ми кажемо, що бюджет сім'ї складає 100%. І називаємо це перший рівень розподілу грошей моєї сім'ї. Подивимося, як розподілялась решта. 270 гривень ділимо на 720 гривень, маємо 38%. 120 гривень на 720 гривень маємо 17%. 40 гривень ділимо на 720 гривень, маємо 6%. І знову робимо спостереження. Якщо додати всі дроби, знову маємо в чисельнику 720, в знаменнику 720, тобто одиничка. А якщо у відсотках, то це буде 100%. Як цікаво, знову 100%. Значить, наша решта складає 100%. Оці наші 720 гривень. Будемо називати це другий рівень розподілу, бо 720 гривень – це є остача від остачі під час ділення всіх грошей. Ну а тепер мої 270 гривень. На навчання 60 гривень, маємо 22%. На гуртки батьки платять за 160 гривень, щоб я займався спортом. І на канцтовари 19%. І знову наші спостереження. Знову виходить, що 270 гривень складають рівно 100%.
Остача від остачі і ще раз від остачі, тобто 270 від 720 і від всього бюджету. Дивимося. Якщо подивитися, ми бачимо бюджет моєї сім'ї і ще раз розподіл. І запам'ятаємо це для себе, коли будемо розв'язувати задачі, які будуть зводитися до складання подібних схем. І так, бюджет моєї сім'ї. Комунальні витрати, їжа, економія і на членів нашої сім'ї. Або можна ще отак намалювати. Ну і висновок. Значить, ми вже зрозуміли, щоб знайти відсотковість розподілу, треба витрати ділити на бюджет. Висновок. Нарешті я зрозумів, наскільки мій батько за мене хвилюється і як він мене любить. Отримані результати відсоткового розподілу коштів сімейного бюджету говорять самі за себе. А це задачу, яку я пропоную авторську до вашого розв'язання. Трошки підскажу. Це буде отак. Якщо порівняти із тим записом, який ми робили раніше в школі, то можна зрозуміти, що моделювання допомагає зрозуміти і побачити, чому саме виникають 100%. Можливість ведення запису розв'язку саме на моделі і знаходження оптимального шляху розв'язку. Дякую за увагу!